Зимова шина PREMIORRI ViaMaggiore Z Plus – фрикційна легкова модель скандинавського типу. Незважаючи на те, що вона розроблена у дві тисячі сімнадцятому році, вона й досі є актуальною. Гарантує безпечне керування в умовах найсуровішого зимового клімату. Компанія Rosava, що випускає продукцію бренду PREMIORRI, давно відома споживачам шинної продукції. Протектор шини з асиметричним дизайном створений на основі інноваційних рішень, забезпечує зчеплення шини на вкритих снігом або льодом дорогах. Це одна з моделей вітчизняного виробника, що привертає увагу багатьох наших клієнтів. Виходячи з відгуків клієнтів, було виділено наступні переваги. Гарні тягово-зчіпні властивості на сніжній дорозі, задовільно показує себе на ожеледиці. Порівняно з іншими моделями бюджетного сегменту, має більший експлуатаційний ресурс, відносно короткий гальмівний шлях для шин такого класу. Як висновок можемо сказати, що гума більш підходить по своїм характеристикам для північних регіонів з більш холодними зимами, для експлуатації на засніжених дорогах в морозну погоду. Очікувати від бюджетної шини більшого не варто, та все ж таки вони виконують свою функцію в умовах морозних зим з великою кількістю опадів.